Вправа 866. Знайди площу кожної зафарбованої фігури, малюнок 25.1, 25.3, сторона 1 см. Ну що ж, як я розумію, тут мається на увазі, що нарисовано це як в зошиті в клітинку, де одна клітинка 5 мм, то виходить, що одна оця велика сторона у нас 1 см. І бачимо, наприклад, що на 25.1 показана нам фігура, яка складається з 6 таких клітиночок. Ну, то, щоб зробити такого типу завдання, нам треба дізнатись площу однієї клітинки. Хоч це очевидно, що 1 квадратний сантиметр, але це, мабуть, бажано записати. Записуємо тоді площа однієї великої клітинки. Ну і пишемо S. Я напишу нульове, що це площа на дорівнює. Нагадую, що у квадрату це а у квадраті або а помножити на а, і це дорівнює 1 см помножити на 1 см, і це дорівнює 1 квадратний сантиметр. Є. Ну, а тепер ми можемо записати, чому ж дорівнює площа фігури у першому випадку, коли ми розглядаємо малюнок 25.1. Давайте це запишемо. Пишемо тоді малюнок 25.1. Ну що ж, пишемо тоді, що площа S у нас дорівнює. Рахуємо, скільки тут клітинок. Раз, два, три, 4, 5, 6. То ми пишемо 6, що множиться. Так як площа однієї клітинки це S нульове, то ми пишемо, це буде 6, що множиться на 1. І це буде дорівнювати 6. Дописуємо в дужках яких одиниць квадратних сантиметрів. Є. Ну, аналогічно тепер записуємо малюночок 25.2. Пишемо малюнок 25.2. Записуємо площа S дорівнює. Рахуємо кількість клітиночок. Раз, два, три, 4, 5. То ми пишемо 5, що множиться на площу однієї клітинки, і це дорівнює 5, що множиться на 1, і це буде дорівнювати 5. Записуємо у дужках чого? Квадратних сантиметрів. Ну і останнє пишемо малюнок 25.3. Записуємо, що площа S дорівнює. Рахуємо кількість клітиночок. 3 зверху, потім 4, 5, 6, 7 всього. Отже, пишемо тоді 7, що множиться на площу однієї клітинки, і це дорівнює 7, що множиться на 1, і це дорівнює 7, пишемо в дужках чого? Квадратних сантиметрів. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, площа у нас складає 6 квадратних сантиметрів, потім 5 квадратних сантиметрів і 7 квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання, як обчислити площу фігури, яка складається з окремих клітинок. На цьому вправу завершено.